Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчужани мають змогу отримати електронний підпис. Юні науковці готуються до захисту своїх робіт у Полтаві і в Кременчуці вже планують святкування Водохреща. Про це та інше у нашому випуску просто зараз розпочинаємо. Для більшості комунальних підприємств міста взимку значно зменшуються обсяги робіт. Але працівники КП «Благоустрій Кременчука» і в цей період продовжують виконувати планові роботи з наведення порядку в місті, доглядати за закріпленими територіями. Адже неважливо, чи то на дворі весна, чи зима, все має підтримуватися в доброму стані.
Сьогодні над облаштуванням закріплених територій та наведенням порядку у місті залучено 30 працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» та більше 10 одиниць спецтехніки. Вони трудяться у різних куточках Кременчука, підмітають, вигрібають і вивозять опале листя та роблять обрізку дерев. Такі роботи сьогодні виконувалися на вулицях Ярмарочна, в районі автоцентру «Тойота» та на Київській. Працювали і в парку «Ювілейний» на Центральній алеї.
На сегодняшний день проводим работы в парке Юбилейном, потому что это одно из тех мест, где наши горожане предпочитают отдыхать, проводят время. И учитывая особенности вот этой нашей погоды на сегодня, я думаю, что все видят, что когда заходишь в парк Юбилейный и понимаешь, что там порядок, там приятно находиться, несмотря на как бы зимний период.
Я считаю, что хороший парк. Мало городов, которые такие имеют, и в таком месте.
Спасибо.
Поэтому я считаю, когда поддерживать в хорошем состоянии, всем хорошо будет. И городу в первом числе. Я думаю, все, кто приезжает, всем это место нравится.
Прекрасно. Белочек кормим. Мы тут часто бываем. Белочки у вас тут замечательные. Мы сами с той стороны.
Ну хорошо, свежий воздух, машин пока особо нету. Ну, мне нравится.
Я просто возмущаюсь, зачем сгребают эти листья, это ж удобрение.
Ну так <laughs> для того, чтобы ветер не разносил и не было грязно.
Да они уже когда осядут, никуда их не разнесет. Это удобрение, они обедняют почву.
То есть вы недовольны? Как
Недовольны. В Москве даже забастовка была.
Тут можна і погоджуватися, і не погоджуватися із думкою кременчужанки. За радянських часів нас привчили, що весни зібране в парках опале листя не вивозили на смітник, а тут же закопували, щоб воно перетворилося на добриво. Нині пожухле листя, не прикрите снігом, має непривабливий вигляд, і його розносить вітром по всьому паркові.
Могут возникнуть вопросы и могут как бы возникнуть какие-то Свое мнение или суждение по поводу того, есть ли необходимость убирать листву из парков, скверов. С одной стороны, да, <clears throat> как бы опадающая листва, она создает почву для удобрений, для перегнивания, чтобы там вырабатывались какие-то определенные микроорганизмы и подпитывалась, соответственно, сама корневая система. Это с одной стороны. С другой стороны, мы говорим сейчас вот именно о том, что тоже парк, или сквер, вернее, парк Юбилейный, он уже достаточно большого возраста определенного, и, соответственно, мы не говорим о том, что это <clears throat> проводится постоянно, но периодически убирать листву это просто необходимо для того, чтобы не загрязнять саму территорию, чтобы вид парка, соответственно, был презентабельным и хорошо выглядел.
Сьогодні на засіданні робочої групи з питань регуляторної політики у сфері господарської діяльності розглянули три проекти регуляторних актів, яких саме далі у сюжеті Ірини Скрипачової.
Всі три регуляторки перехідні з минулого року. Сьогодні із поправками та доповненнями проекти рішення прийняті із подальшим затвердженням на найближчій сесії міської ради. По-перше, положення про інформаційні ресурси Кременчука, проект якого був оприлюднений ще в липні 2013 року. Нову версію сьогодні присутнім презентував директор комунального підприємства міськоформлення Володимир Кригін. Основні зміни технічні. Основний наголос – впровадження електронно-цифрового підпису. Останній вже у міськвиконкомі діє. Взагалі, як зазначив Володимир Кригін, новий регуляторний акт – це юридичне підґрунтя того, що вже існує. Тепер лише об'єднуватимуть всі електронні системи служб міськвиконкому в один інформаційний реєстр за трьома напрямками – основний, оперативний та гостьовий.
Гостевой реестр – это, будем говорить так, выборки из базы данных, те, которые для каждого конкретного персонального пользователя. Работники исполнительного комитета все вот, на підставі заяв, які проходять через заступника міського голови, расписываются, получают определенный доступ к определенной информации.
У подальшому лише за рішенням виконкому відкриватимуться доступи до інформації за наявності електронно-цифрового підпису. Останнє слід зареєструвати у місцевій податковій службі. Винесено на сесію і регуляторний акт про порядок надання замовниками будівництва виконкому міської ради письмового повідомлення про початок робіт та проведення в експлуатацію об'єкта. В нашому місті є такі забудовники, які ще з 2011 року не подали письмового повідомлення. Така неслухняність карається штрафом від 4 до 6 тисяч гривень. І останнє рішення сьогоднішнього засідання – затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для здійснення сезонної торгівлі та надання послуг у сфері розваг. Як повідомила начальник управління розвитку підприємництва та торгівлі Людмила Жорняк, відтепер дозвіл на торгівлю погоджуватимуть на рік. У перелік асортименту додали продаж ялинок. На звернення підприємців розробили дозвіл на розміщення терміналів для поповнення рахунків. Додатково про торгівлю ягодами місцевими товаровиробниками.
У нас є два фермерських господарства, які вирощують малину і клубніку. І, як правило, ми побачили літом, що із-за того, що ми не можемо видати їм дозвіл, це стихійна торгівля.
З метою підтримки місцевих сільгоспвиробників здійснення виключно сезонної реалізації ягід можливе у спеціально визначених місцях на підставі рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Затверджуватимуть регуляторні акти вже місцеві депутати на найближчому пленарному засіданні.
В оздоровчому таборі «Сонячний» триває зимовий тур. Підлітки пільгових категорій з Полтавської області відпочивають і проходять курс лікування. Як дітлахи проводять час в санаторії, бачила наша знімальна група.
З веселим настроєм діти пільгових категорій відновлюють здоров'я в оздоровчому таборі «Сонячний». В санаторії створені комфортні умови для проживання і взимку. В корпусах зроблений гарний ремонт, в кімнатах проживає по 4 людини.
Уже третій рік поспіль за підтримки управління у справах сім'ї та молоді Полтавської обласної держадміністрації вони виділяють кошти на оздоровлення дітей пільгових категорій, на санаторне-курортне лікування. Це малозабезпечені, багатодітні, от, з усіх куточків нашої Полтавської області.
Кременчуцький нафтопереробний завод – це не тільки успішно працююче підприємство. Сьогодні ми маємо досить розгалужену, значить, соціальну сферу. Я маю на увазі, це і медико-санітарна частина з тим діагностичним обладнанням, яке воно є, можливо, навіть найкращим не тільки в області, а й в Україні.
Діти перебувають в оздоровчому комплексі 21 день. Кожен має санаторну-курортну картку, в якій лікарі прописують для підлітків необхідні оздоровчі процедури.
Я перший раз відпочиваю, але мені дуже сподобалось. Я багато таборів відвідувала. Це, як на мене, найкращий табір. Ми відвідуємо басейн, ходимо на процедури. Так як в мене проблеми з спиною, мені ще призначили масажі.
Окрім лікування, хлопці та дівчата цікаво проводять дозвілля. Для дітей працюють різноманітні творчі гуртки.
Також у нас є декупаж, дуже цікаво. Ми виробляємо різні бутилки, прикрашаємо, із шкіри виготовляємо різні вироби. Мені дуже подобається. І, звичайно, дискотеки кожного вечора.
В санаторії лікарі та вихователі піклуються про відпочиваючих. Діти кажуть, що відчувають справжню любов і турботу дорослих.
Вони дуже добрі, вони дуже з нами хорошо относяться, все нам допомагають.
Чуйне ставлення обслуговуючого персоналу. Наші вожаті і вихователі також дуже, ну, до нас ставляться дуже добре, намагаються вникати в кожну нашу проблему, і великі, і маленькі, і ми їм дуже за це вдячні. Лікарі також дуже добре до нас ставляться і намагаються кожному допомогти, до кожного знайти підхід, і це дуже радує.
Завершився міський етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Кременчуцької філії Малої академії наук України. 427 юних науковців презентували свої актуальні напрацювання, доводячи право на перемогу, а значить можливість позмагатися вже на обласному рівні. 119 учнівських робіт наразі буде відправлено на Полтаву на відбірковий розгляд обласної конкурсної комісії.
Учні приймали участь у 12 секціях, які підрозділяються на 53 підсекції. Найбільшу популярність у нас мають все ж таки гуманітарні секції. Найбільше боротьба йшла на секціях українська мова, література, правознавство, ну, на математиці був великий конкурс, біологія людини був великий конкурс, медицина. Дуже цікаві роботи були і на інформатиці, і на техніці, а ну, такого конкурсу великого там не було, як на гуманітарній.
Вже кілька років поспіль кременчуцькі манівці отримують найвищий рейтинг за чисельністю призерів обласного рівня. Тож і цього року беззмінний президент Кременчуцького міського наукового товариства учнів Олена Сьомик налаштована оптимістично.
Їдуть такі знамениті у нас вже наші всеукраїнські призери, це Бабіхіна Олександра, Литвиненко Коля. В цьому році буде опять брати участь учень 4-го ліцею Серебряков Руслан, який мав патент. В минулому році він захворів і не брав участь, і тому він не мав можливість бути всеукраїнським учасником. Так що сподіваємось на нові прізвища, імена, які прославлять наше місто Кременчук.
Конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів на обласному етапі відбудеться вже у лютому. Новорічні свята продовжуються. Готуємося до Водохреща, яке відзначатимемо 19 січня. Православні кажуть, справжній день не той, у який Христос родився, а той, у який хрестився і освятив воду. Наші пращури вірили, що саме в цей день вода має цілющу силу, забирає усе погане та наділяє здоров'ям на весь рік. Сьогодні в міськвиконкомі обговорили план заходів до свята. Для православних кременчужан вже стало доброю традицією збиратися на свято Водохрещення Господнього разом, запрошувати своїх родичів та друзів. Місце зустрічі – район річкового вокзалу на Дніпрі. Відповідні служби сьогодні обговорювали, як перетворити берег на святковий майданчик, підготовлений за усіма засобами безпеки. Намети для обігріву, медичний пункт, облаштована ополонка для занурення у воду, якщо Дніпро замерзне. Охорону громадського порядку забезпечуватимуть правоохоронці та козаки. Рятувальники мають зробити настили та трап, обстежити дно річки та виставити рятувальників. Козаки готують гармати для святкового залпу та гарячу їжу. Основне дійство – велике освячення води. Як повідомляє Українська православна церква, воно розпочнеться о 12-й годині. Подібні молебні також проведуть в районі Демурівської човнової станції та в районі Спасо-Преображенського храму на річці Сухий Кагамлик. Московський патріархат запрошує на хресну ходу.
Сьогодні у спортивному комплексі «Політехнік» відбувся чемпіонат Кременчуцького району з волейболу серед команд учнівської молоді. У змаганнях, організованих відділом сім'ї, молоді та спорту Кременчуцької райдержадміністрації спільно з міською федерацією волейболу, брали участь 10 команд. Дмитро Демиденко детальніше.
Ідея провести під час зимових канікул волейбольний турнір серед шкільних команд Кременчуцького району нарешті втілилася у життя. У місті, за словами голови Федерації волейболу Кременчука Олексія Волошина, такі змагання проводяться регулярно, а ось серед сільських школярів – вперше. Тим паче, що у сільській місцевості, як правило, немає професійних тренерів, займаються з дітьми шкільні вчителі фізичної культури. Тому побачити рівень підготовки юних спортсменів було принаймні цікаво.
Всегда в основном были кременчугские соревнования. Кременчугские девочки, мальчики. А Кременчугский район мало затрагивался, хотя он очень перспективный. Здесь есть команды, которые представлены очень сильные. И решили все-таки попробовать провести чемпионат Кременчугского района среди учебных заведений.
Міська федерація волейболу спільно з відділом сім'ї, молоді і спорту Кременчуцької райдержадміністрації домовилися про місце проведення змагань. Організували транспорт, знайшли можливість закупити для учасників турніру не тільки кубки та медалі, а й солодкі подарунки.
З Федерацією волейболу нам взагалі ніяких проблем не було в пошуку спільної мови, тому що, в принципі, вони прийшли до нас своїми пропозиціями, ми їм цю дуже завдячуємо. Усіляка підтримка не лише в організації спортивних змагань з волейболу, але й в організації інших видів дозвілля наших школярів. Допомога і в матеріальному плані, оскільки наша база бажає бути набагато кращою.
5 команд юнаків та 5 команд дівчат розіграли почесні трофеї. Серед юнаків найсильнішою виявилася команда Пришибської загальноосвітньої школи, а серед дівчат не було рівних вихованкам Омельницького навчально-виховного закладу.
І про перспективи погодні. Завтра у Кременчуці дощитиме. У Полтавському гідрометеоцентрі прогнозують помірні опади. Вночі до плюс 4, вдень до 6. І це була остання інформація випуску. Дивіться Кременчуцькі новини завтра о 9:30 вечора. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!